Існує глибока мудрість у словах Карла Юнга. Життя насправді починається в 40 років. Перша половина нашого шляху – це епоха, коли ми не стільки живемо, скільки формуємо свою маску, свій зовнішній фасад. Ми відгукуємося на очікування світу, будуємо кар'єру, сім'ю, статус, прямуючи за компасом, виготовленим суспільством, а не нашою душею. Але коли стрілка годинника наближається до позначки 40-річчя, настає час великого пробудження. Це не просто криза, це пробудження внутрішнього світу від довгого сну. Особистість, яку ми так ретельно створювали, раптом перестає приносити колишнє задоволення. Ми відчуваємо внутрішній неспокій. Щось, що раніше здавалося значущим, втрачає свою яскравість. Починається шлях індивідуації, де головне завдання – звільнитися від нав'язаних ролей і віднайти своє справжнє «я», свою унікальну сутність. Це болісний, але необхідний процес розчинення старої ідентичності, крок у невідоме, за яким криється величезний потенціал самопізнання. Ключ до нового щастя – це припинення зовнішньої гонки та зосередження на внутрішньому задоволенні. Далі йде етап переоцінки 45-50. У цей період ми сміливо підносимо дзеркало до себе, ставимо глибинні питання про сенс колишніх ідеалів, мрій та цілей. Чи були ці досягнення справді нашими? Ми стикаємося зі своєю тінню, забутими бажаннями, страхами та подавленими аспектами. Відбувається зміна пріоритетів. Тепер важливі не тільки успіх і статус, а й глибше значення буття. Фізичні зміни, які приносить старіння, тепер сприймаються не як регрес, а як процес досягнення мудрості. Ближче до 50, 50-55 людина досягає стадії встановлення рівноваги. Внутрішні конфлікти стихають, і гармонія свідомо вибудовується між матеріальним і духовним. Це період спрощення, коли ми відмовляємося від зайвого тягаря, непотрібних витрат і поверхових стосунків, обираючи якість замість кількості. Життя тепер проживається більш усвідомлено, у відповідності зі своїми цінностями, а не з очікуваннями інших. Після 55, 55, 60 починається заглиблення мудрості. Накопичений досвід перетворюється на знання про те, що справді важливе. Людина приймає себе як частину більшого цілого, відкладаючи його у бік. З'являється бажання ділитися цією мудрістю, ставати ментором чи наставником. Мудрість дарує свободу від гонитви і страхів. У 60, 60-65 приходить свобода і прийняття. Це вже не боротьба, а пристосування до потоку життя. Ми відпускаємо необхідність контролювати, звільняємо розум від тягаря минулого жалю і майбутніх тривог, знаходячи спокій у теперішньому моменті.
Життя проживається без потреби щось доводити. Згодом, 65-70, це переростає у духовне та емоційне багатство, де минулі помилки стають лише сховищем мудрості, а кожна мить наповнюється глибоким співчуттям до себе і світу. І нарешті, у 70 і пізніше, настає наслідування та інтеграція. Людина досягає найглибшого спокою, повністю примирившись зі своїм минулим. Смерть сприймається як трансформація, природна частина нескінченного циклу. Все, що сталося, мало свій сенс. Істинна свобода і щастя – це усвідомлення того, що нічого не бракує, і все є саме так, як має бути. Ось чому Карл Юнг був правий. Справжнє життя, усвідомлене і вільне, починається в 40, коли ми наважуємося бути собою.